Добрий день, з вами компанія «Ультра Меблі», і сьогодні ми пропонуємо вашій увазі абсолютну новинку – це диван Діно. Диван Діно має компактний розмір і розкладається вперед, тим самим повністю імітує ліжко. Тому, якщо у вас невелика кімната і потрібно зберегти простір, то ось ваш ідеальний варіант. Габаритний розмір Діно 1,50 м з підлокітниками, спальне місце 140 на 195. В наповненні він має ортопедичний пружинний блок, рекомендований на використання на щоденний сон. Плюс до цього в комплектації нашого дивану входять 4 подушки. Дві великі і дві маленькі, щоб ви зручно сиділи. До речі, спальне місце дивану ви можете обирати. Його можна замовити у розмірі 120, 140, 160 і 180 см. Діно має викотний механізм розкладки, має короб для зберігання білизни. В розкладеному вигляді спальне місце саме нашої моделі буде 140 на 195 см за довжиною і шириною. Замовити Діно можна в будь-якому кольорі. Зараз він виконаний в меблевому велюрі. Має такі цікаві строчки на підлокітниках і на подушках, але тканину також ви можете обрати за своїм смаком і за своїми побажаннями. В нашому асортименті є багато диванів для обмеженого простору або для диванів, які будуть економити вам місце, диванів з розкладкою вперед. Тому якщо вам потрібна саме компактна модель, яку ви будете використовувати на щоденний сон, обов'язково пишіть нам в Директ.